Приємний бонус для пенсіонерів, кому щомісячно доплачуватимуть по 150 гривень. Деяким пенсіонерам, крім основної виплати, належать доплати, серед яких надбавки за вік, надстаж, донорство і дітей. У пенсійному фонді нагадали, хто може отримувати надбавку за дітей. Цю надбавку нараховують пенсіонерам, на утриманні яких є діти віком до 18 років. По 150 гривень на кожну дитину доплачують до пенсії за віком, інвалідністю та за вислугу років, призначених відповідно до законів України про пенсійне забезпечення та про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Для отримання такої надбавки слід подати заяву у відділення Пенсійного фонду України за місцем отримання пенсії, додавши до неї документи, що засвідчують особу, родинні відносини та вік утриманця, що підтверджують перебування його на змісті заявника. Документами, що підтверджують, що заявник не працює, можуть бути трудова книжка, індивідуальні відомості про застраховану особу, відомості про відсутність інформації про державну реєстрацію фізичної особи підприємця. У пакет документів входять паспорт пенсіонера, документ про присвоєння реєстраційного номера облікової карти платника податків, трудова книжка пенсіонера, свідоцтво про народження дитини, яка перебуває на утриманні пенсіонера, довідка уповноважених органів з місця проживання про перебування на утриманні або спільне проживання із заявником. Надбавку виплачують, поки дітям-утриманцям не виповниться 18 років. Важливо відзначити, що пенсіонери, які піклуються про таких дітей, зобов'язані повідомляти в ПФУ, якщо вони знайшли роботу або вже зайнялися бізнесом як ФОП. У таких випадках надбавку платити припиняють.